Чотири нокдауни. Як пройшов минулий день для збірної України з боксу, яка зараз б'ється за ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі. Виступи лідерів Ярослава Харциза та Юрія Захарєєва. Це хто тут пігулку сміливості з'їв? Чемпіон світу з нижчого дивізіону хоче боксувати з Усиком. І Майк Тайсон, у якого сталося загострення виразки під час перельоту. А йому боксувати вже в липні. А Саулю Альваресу світить доволі сумнівна перспектива. Він у травні захистив свої пояси від претендента WBC Хайме Мунгії. Доволі робоча перемога фаворита, але черга з претендентів уже хоче знову Канело побачити в дії. Справа в тому, що IBF призначила мексиканцеві промоутерські торги на бій проти першого номера рейтингу Вільяма Скала. А хто це? Навіть я, боксерський оглядач, не знаю такого імені, тому давайте знайомитися з ним ближче разом. Боєць кубинського походження, але не з тих топових кубинців, які вигрібають всі медалі свого континенту і показують ігровий бокс на Олімпіаді. Нє. У цього аматорського багажу такого рівня немає. Усю кар'єру боксував або в Аргентині, або в Німеччині. На захист Скала я скажу, що 2 роки тому він проводив поєдинок за першу сходинку IBF проти росіянина Євгенія Шведенка. І кубинець здобув перемогу. Це поки що найсерйозніший його скальп, який BoxRec оцінив на 2 можливих зірочки з 5. Добре користується довжиною рук і має хороше відчуття дистанцій. Ці характеристики загалом притаманні кубинцям. Доволі темповий боєць, готує правий хук. За 8 років профі-кар'єри набив рекорд з 22 перемог без поразок, 9 нокаутів. Так от, людина звикла боксувати в німецьких містечках Фалькензе, Шарлоттенбург, Зінновіц та інші, які я раніше навіть не чув. А зараз може претендувати на бій в Нью-Йорку, Вегасі або на батьківщині Рудого в Мексиці. Це приблизно те ж саме, якби хлопець звик боксувати в Броварах, а тут раз і в Каліфорнії відразу. Ну просто квантовий стрибок. IBF – це та сама організація, яка може забрати пояс в Усика, якщо він не буде його захищати. І зараз саме ця федерація хоче зобов'язати Канело давати відсіч маловідомому претенденту, який, втім, уже пару років сидить у такому статусі. Що я про це думаю? Ну, по-перше, мені дуже цікаво подивитися, як команда Канело буде викручуватися, аби не боксувати з ним. Тому що я думаю, що бій проти маловідомого кубинця, вочевидь не за великі гроші, навряд чи входить у плани команди Рудого. По-друге, ну IBF молодці. В тому сенсі, що вони прозорі і чесні. Ти чемпіон, окей, ось тобі претендент, який чесно дійшов до першої позиції. Не хочеш проти нього боксувати? Будь ласка, залишай титул вакантним, практично без винятків. Така ж доля рік тому спіткала і Теренса Кроуфорда. Той став абсолютом, знищивши Ерола Спенса, а IBF хотіла захисту проти їхнього претендента Джарона Енніса. Команда Бада не дала добро на такий бій, і поясок з нього злетів на користь Енніса, навіть попри всі регалії і статус зірки. Ось це я розумію, принциповість. Але на кожну IBF знайдеться своя WBC. От, до прикладу, той таки Теренс Кроуфорд зараз піднімається у вазі. Теоретично мав би втрачати пояси.
Але ні, WBC просто дає йому статус чемпіона у відпустці, коли він, власне, піднімається в нову вагу у 70 кілограмів. Але й на цьому абсурд не закінчується. У Кроуфорда попереду чемпіонський бій проти Мадрімова в новому дивізіоні. І попри те, що Бади ще ніколи не боксував у цій вазі, його наступний бій буде мати статус ще й претендентського від WBC. Переможець отримає обов'язкового претендента від цієї організації. А в цей час тимчасовий чемпіон WBC Сергій Богачук такий.
Nice.
Ну що я вам скажу, Теренса зараз реально ведуть до того, аби він став абсолютом у трьох дивізіонах. Історичний двіж і все таке, ну але якось забагато ось цих от привілеїв, випадів у його сторону. Хіба ні? Він фантастичний боксер, безумовно. Його вміння читати суперника, його ноги, ну це кайф, справжнє мистецтво боксу. Але це ніяк не змінює факт того, що деякі структури відверто більш прихильні до медійних бійців і не будуть іти назустріч, якщо ти простий хлопець з Вінниці. Справжній роботяга, який, боксуючи в США, заслужив свій чемпіонський шанс. Одного разу в нього вже вкрали таку можливість у березні, буквально за 2 тижні до бою. І ось зараз просто продовжується історія, в якій Богачук може дуже довго ходити в очікуванні свого повноцінного чемпіонського шансу. І залишається тільки захищати свій тимчасовий титул. Майже 90% дивляться YouTube канал ТАЙК Майсон Новини боксу без підписки, а це дуже дарма. Попереду поєдинки Гвоздика, Богачука, Сіренка, а ще Олімпійські ігри. Тому давайте стежити за поєдинками разом. Підпишіться просто зараз. Але от до Олімпіади нашим іще треба дійти, адже комусь Париж, а комусь і фанера. Участь на форумі собі вже забезпечив Олександр Хижняк у вазі 80 кілограмів. Для інших зараз проходить ліцензійний турнір у Таїланді. Але, на щастя, поки що чоловіча команда йде без поразок. 28 травня відбоксували два наших топчики. У вазі 63,5 кг другий поєдинок на турнірі провів харків'янин Ярослав Харциз. Йому дістався боєць з Афганістана, і це був технічний деклас. Ярик без особливих зусиль технічно розбивав противника, завдаючи довших серій. Настільки переконливо, що рефері відрахував аж 4 нокдауни за бій. Відзначу, що в аматорському боксі відраховують не тільки через падіння, але й у випадку акцентованих серій, що трухнули опонента, або довгих атак без відповіді. Харциз довів справу до кінця та пройшов до 1/8 фіналу. До ліцензії залишилося 2 перемоги. Ярославу 27, і він уже один із найбільш досвідчених у цій команді. Виступає також і по профіках, а ще представляв Україну на Олімпіаді в Токіо, але без успіху. Зараз піднабрався досвіду, і я вірю в цього хлопця. Він завжди в гарному настрої і може запалювати цим інших. Дуже потрібна людина в команді. Також учора ми стежили за виступом іншого нашого топа, чемпіона світу та Європи Юрія Захарєєва у вазі 71 кілограм.
Уродженцю Одеської області довелося зустрітися з литовцем. Не можу сказати, що це був ідеальний бій, адже було чимало пропущених, яких варто було би уникнути. Але на класі Юра розібрався в більшості епізодів, увімкнув свою роботу в захисті в стилі Роя Джонса і видав непоганий виступ. Перемога одностайним рішенням і прохід до 1/8 фіналу. Аби забрати ліцензію, треба дійти до півфіналу, тобто виграти ще два поєдинки. Сітка в Захарєєва прийнятна, тому треба брати своє. Цей турнір триватиме до 2 червня, і в нашої команди є можливість здобути 6 ліцензій у 6 вагах. Плюс сьома – це 80 кілограмів, там у нас уже є ліцензія Олександра Хижняка. Поки що чоловіча команда йде без втрат. Всі ті, хто виступили, уже пройшли далі. Тому стежимо і вболіваємо за нашу збірну. Офіційно Сергій Дерев'янченко проведе поєдинок 17 травня. Український технік буде боксувати проти француза Крістіана Мбілі, який займає першу сходинку рейтингу WBC. Сутичка пройде в Квебеці і має очолити вечір боксу. Отримати такий виклик у 38 років – та це фантастика. Мбілі погоджується на бій з техніком, вочевидь не до кінця розуміючи, що може Дерев'янченко. Наш пахар же отримає ще один класний шанс вийти на титульний бій. І чорт забирай, цей суперник йому підходить. Саме стилістично підходить. Учасник Олімпійських ігор у Ріо, який тоді якраз переміг Дмитра Митрофанова. Молодий, затятий, але доволі прямолінійний боєць, який працює першим номером і робить ставку на фізику. Такий набір характеристик – це дуже хороший варіант для Дерев'янченка, який вміє працювати з панчерами. Сергій буде великим андердогом, приблизно таким же, як Берінчик проти Наваррете. Але, як ви розумієте, українці вміють дивувати, чого ми бажаємо Сергію. Майку Тайсону стало зле під час перельоту з Майамі до Лос-Анджелесу, повідомляє видання New York Post. Стало відомо, що 57-річному Майку знадобилася невідкладна медична допомога в літаку. Представники боксера повідомили в електронному листі подробиці інциденту. На щастя, у містера Тайсона все чудово. За 30 хвилин до приземлення його нудило і сталося запаморочення через загострення виразки. Він вдячний медичному персоналу, який допоміг йому, йдеться в листі. А на тлі цього я нагадаю, що Майку треба боксувати проти Джейка Пола уже 20 липня. І цей бій отримав статус професійного. Тобто, якщо Майк програє, це буде сьома професійна поразка в його пасиві. До такого двіжу, як Тайсон Пол, я ставлюся добре. Не хочу розводити ось цих балачок, що от, мовляв, бокс перетворили на якесь шоу, цирк і оце от усе. Послухайте, до цієї події будуть прикуті мільйони очей з усього світу і різних поколінь. Якщо буде щось більш-менш притомне в ринзі, це тільки зіграє на користь популяризації боксу. Особливо зараз це важливо для молодшого покоління, яке не те, щоби сильно цікавилося нашим видом спорту. Перспективи в Майка я бачу мінімальні. По-перше, Джейк Пол дещо вміє.
Нормальний молодий хлопець, який за останні 2 роки навчився трохи боксувати, точно краще дихає і регулярно виступає проти справжніх бійців. Божевільна плюха Тайсона в 57? О, я вас прошу. У нього всі відео з тренувань зараз нарізані по одній комбінації. Припускаю, що видати кілька серій без перестанку він просто не може. А ще ці новини про проблеми зі здоров'ям у Майка. Це або спосіб іще привабити увагу до поєдинку, мовляв, а що ж там буде, а як виступить Майк, якщо в нього не все окей? Ну або просто це будуть дуже сумні кадри по типу того, коли Майк завершував кар'єру і не міг дати гідну опозицію навіть боксерам невисокого класу. До речі, про новини. Раджу вам застосунок, яким користуюся сам. І це, звісно що, Трибуна. Усе найголовніше про бокс, футбол, баскетбол, хокей та весь спорт в одному українському застосунку. Хочете коротко і по суті? Тримайте новини. Потрібна аналітика та авторські матеріали – це також є. Трибуна – це перша кнопка в моєму смартфоні, що стосується спорту і новин боксу. Перед тим, як сідати написати сценарій, звісно, що я заходжу на Трибуну і дивлюся головну інформацію саме там. Тому особисто від себе можу порадити цей застосунок і вам. Якщо ще не завантажили, welcome у закріплений коментар. Безкоштовно на iOS та Android. Хто претендує на Усика? Агіт Кабаєл? Ні. Джозеф Паркер? Ні. Може, Філіп Хергович? Все не те. Лоуренс Околі. Ось хто претендує на Олександра Усика. Такий боєць, як Жан, ніколи не спуститься в бріджервейт, але такий боєць, як Вайлдер, має вагу для цього. Так само, як і Усик, якщо він вирішить, що хоче стати чемпіоном світу у трьох категоріях. Я не знаю, скільки поясів у бріджервейті, але для цього також є можливість. Ти хочеш, щоб це був Усик? Так, я просто відчуваю, що всі інші в Британії мали свій шанс. Я хочу піти і хочу перевірити. Для інших людей це може здатися божевільним, але я дивлюся на нього і думаю, що він сенсаційний, дуже талановитий, але у мене є якості, проти яких йому давно не доводилося боксувати, включаючи швидкість і тому подібне. Тож я буду радий, якщо він захоче отримати спадщину, стати чемпіоном світу у трьох вагових категоріях. Я зараз чемпіон світу у двох дивізіонах. Якщо він хоче стати чемпіоном світу у трьох вагових категоріях, то зробімо це. Я просто зазначу, що Лоуренс Околі став чемпіоном світу в бріджервейті, перемігши Лукаса Рожанського в першому раунді. У мене одне питання. А відколи перемоги над Рожанським дають такий поштовх у самовпевненості? Околі – це Вайлдер, тільки з меншої ваги. Ходив, лупив собі крузерів зі своєю класною плюхою, але демонструє напрочуд простий бокс. Із розмахом у 210 сантиметрів бути таким кострубатим і так не користуватися своєю довжиною – це сильно. У бріджервейті зараз всього дві організації, які дають свій чемпіонський пояс. Це WBA і WBC. Тому гіпотетично на пенсії Усик може спуститися, дати всім тягла і стати абсолютом, маючи всього два пояси. Для чого?
Я не знаю. Ну хіба для галочки. Проста комбінація, яка вибила Тайсона Ф'юрі з колії в поєдинку з Олександром Усиком. Та чому ця перемога настільки важлива просто зараз? Розповідаємо от в цьому ролику за підказкою. Подивіться, якщо не бачили. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко і команда. Не прощаємось.